Транспортний колапс. ДАІВці Києва страйкуватимуть і не вийдуть на роботу. Такими кричущими заголовками лякала мережа вчора. Проте сьогодні всі інспектори на своїх місцях. Хоча стверджують, причини для мітингу в них справді є. Що ж збурює правоохоронців, дізнавався Олексій Кондаков.
Про їхній страйк учора репетував увесь інтернет. Анонс демаршу столичних даївців спершу з'явився ось на цьому сайті.
Перестанем выезжать на вызовы, оформлять Д Т П и регулировать движение. Город окутает хаос. Может, даже уйдем все на больничные.
Страйкувати інспектори планували нібито через звільнення сорока двох колег, яких підозрюють у переслідуванні автомайдану. Та, як виявилося, сам сайт не має жодного стосунку до дорожнього контролю. Активісти стверджують, їхньою назвою хтось скористався.
Нет, это не наш сайт. Наш есть control точка org точка ua. Вот этот наш сайт. Отвечаем за информацию, которая подается вот именно на этом сайте.
Усі на своїх місцях. Таку картину побачили джедаї сьогодні у столиці.
Ну что, работаем, что и работаем.
Але не буває диму без вогню. Конфлікт між теперішнім керівництвом М В С і звільненими працівниками таки є. А чутки про закриту зустріч, у якій брала участь заступниця міністра Ека Згуладзе, підтвердили в прес-службі міліції.
У меня уже была встреча, будет еще одна встреча. А насчет митинга у меня нет никаких.
В прес-службі міністерства нам так і не розповіли, до чого вчора домовилися з працівниками ДАІ, тому ми спробуємо дізнатися це у самих інспекторів. І ми вирушаємо на пошук даївців столичними дорогами. Довго шукати не довелося. Про мітинг, кажуть, знають.
Вчера что-то возле министерства, там и то, наверное, это были профсоюзы. Не, ну что-то в этом есть доля правды какая-то. Ну, не так уж прям, что митинги. Как такового митинга, то ну, никто вообще ничего не говорил. Ну,
Інші розповідають, про що саме домовлялися з керівництвом.
Та їх можуть в залі собирати, там якісь вопроси, як вчора задавали. Возмущаються, чому інспектора ГАІ не пишуть туди заяву.
За словами інспекторів, виявляється, на закритому засіданні Ека Згуладзе запропонувала даївцям подавати документи на вступ до патрульної поліції. Та за нашими даними, поки інспекторам пропонують проходити конкурс у поліцію на загальних засадах. Додамо лише, що в Грузії свого часу з першого дня роботи патрульної поліції було звільнено близько п'ятнадцяти тисяч так званих старих правоохоронців. От тільки пропозиція залишитися, схоже, зацікавила не всіх українських даївців.
Ми получали тоді триста доларів зарплату, що будемо зараз при цих деньгах. А що нам обіцяли? Ну шість, а прив'язати до цього курсу.